Доброго ранку, Гутен Морген. Як і обіцяли, перші хлопці, які не побояться розказати про свої фобії, і не тільки. Група O.Torvald на сцені Гутен Морген. Зустрічайте. Привіт!
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Привіт, добрий ранок. Добрий.
Я не впізнаю вас в окулярах, але боязнь совершить ошибку називається атихіфобія. Ви Женя Галич, так?
Да.
Точно, той самий легендарний.
Да.
Та ви що, нічого собі.
Да.
Хлопці, дуже гарно, що ви завітали до нас у студію. У нас з Вікою саме перше питання пов'язано з чим?
Ну, завтра концерт.
Так, і
Все готово. Чи є якісь, ну, я не назову це фобіями, але якісь переживання, турбування стосовно завтрашнього концерту?
Ну, думаю, що так. У нас завтра буде презентація альбому, і ми трішки переживаємо за те, як все буде відбуватися.
До речі, про альбом.
А то старий у вас альбом.
Протягом тижня ви мали змогу отримати його, дозвонившись до нас у студію. 205 44 88 все ще залишається в нас альбом. Альбом, також квитки на завтрашній концерт. Ну і ще я ось таку побачила футболочку.
ви можете телефонувати до нас у студію 205 44 88, задавати свої питання нашим гостям, а за це вони вас будуть якось там нагороджувати ще.
Угу.
Про новий альбом ще можна декілька слів?
Так, ну це у вас старий альбом. Так, а про новий альбом.
Так, а тепер про новий.
Новий альбом називається «Примат». Там буде 16 треків. Він дикий, такий, ну, трішечки важче, ніж ми випускали раніше альбоми. Ну і взагалі ми цього року багато працювали. Ми випустили цього року 3 платівки. Це акустичний альбом, з яким ми от завітали до вас останній раз. Це альбом з діджеєм Топольським, 1 вересня він вийшов, максі-сінгл. І зараз презентуємо альбом «Примат». Ну і
А завтра на концерті будуть ось дуети типу з Вовою зі Львова чи щось?
так, ні, з Вовою зі Львова завтра не буде. Завтра будуть деякі сюрпризи для тих, хто регулярно відвідує наші концерти. Я думаю, що вони зрозуміють, про що йде мова.
І завтрашній же ж концерт – це не тільки презентація альбому, а ще й такий, ну, прем'єра туру, який ви розпочинаєте, так?
Ну, тур ми розпочали вже, він розпочався у Львові 2 листопада і закінчиться наприкінці грудня.
Які міста? Ну, декілька міст, щоб почули люди.
Ну, ми були вже у Львові, у Вінниці, у Хмельницькому, у Кам'янець-Подільському, в Ужгороді, Київ, Чернігів і Крим. До речі, зараз хочу сказати, що ми будемо в Криму, дійсно, 6-го, 7-го ми будемо в Симферополі, Севастополі, 8-го будемо в Херсоні, 9-го в Одесі. І, коротше, ще багато міст. А 29-го ми будемо в Дніпропетровську, в Кривому Розі, а 30-го де ще ми будемо?
Україно! Україно, чекай!
Я заплутав.
Зустрічайте гурта O.Torvald.
І просто зараз давайте послухаємо пісню, яка називається.
Пісня, яка називається «Містер Діджей», кліп, який був заборонений на телеканалах через те, що він не є адекватним для нас.
Не формат, так?
Неформатним, так.
Ага.
Не люблю це слово.
Ну, але ж.
Пісня має назву «Містер Діджей».
Нагадуємо, 205 44 88 наш телефон. Поки буде лунати ця пісня, телефонуйте і готуйте свої питання до наших гостей.
Ранок я зустрічаю п'яним, що я похмілля провокую дами. Я розріджений в повітрі, все навколо проти. Я не можу зрозуміти, це ранок суботи, натискай на play, Mr. DJ, відривається п'ятниця. Задоволені, стомлені з підмілі, відкривали у пітьмі дотики на тілі. Твої рухи я вночі обміняв на шоти. Одягайся, не кричи, це ранок суботи, натискай на play, Mr. DJ, відривається п'ятниця. Натискай на play, Mr. DJ, відривається п'ятниця. Натискай на play, Mr. DJ, відривається п'ятниця.
Доброго ранку! Дубль два. Мене не було чутно. Це гурт O.Torvald. Доброго ранку всім, хто дивиться Guten Morgen і зустрічає цей ранок разом з нами. Нагадаємо, 205 44 88. У вас залишається декілька хвилин для того, щоб сформулювати якесь своє питання і задати нашим гостям. У нас таке питання, ми сьогодні говоримо про фобії. Хлопці, як у когось є фобії, якими ви могли би поділитися з нами?
Так.
Женя,
А ну.
У нас фобія ранкових ефірів.
що в тебе? Та ладно.
Мені здається, що я щоразу, коли ми приходимо на ранкові ефіри, краще було б поспати.
Ні, ну так багатьом здається, ти знаєш, та, але...
Да? Ну це фобія така.
Ні, це не фобія.
У нас є телефонний дзвоник, і ми зараз послухаємо, що цікавить людей. Доброго ранку.
Алло?
Алло, доброе утро.
Доброго ранку.
Guten Morgen.
Как вас зовут?
Меня зовут Олег.
Очень приятно, Олег. Здравствуйте.
У меня такой вопрос к Евгению. Евгений, будьте любезны, скажите, начало Дня победителя, если вы себя таковым считаете.
Как начинает победителя, если ты таким?
Початок дня переможця, якщо ви себе таким вважаєте, Євгенію.
Я не знаю, чи я є переможцем. Для когось так, для когось ні. Для своєї дружини так, для пацанів так, для багатьох навпаки.
Для бабусі лузер.
Ранок. Що?
Для бабусі лузер.
Для бабусі лузер, так. Ну, навпаки, ні, думаю, що для бабусі також переможець. Мені подобається прокидатися. Мені подобається прокидатися. Потрібно прокинутися для того, щоб ранок у вас відбувся.
Не за будильником краще, так?
Да. Ну, просто не знаю, я не знаю, що ранок переможця має починатися з якоїсь маленької перемоги. Наприклад, якщо ти переміг себе і прокинувся о 5 ранку для того, щоб приїхати на Гутен Морген, це вже перемога, правильно?
Клас. І нам надзвичайно приємно.
То ми з Вікою тут постійні герої.
Що все ж таки не махнув так рукою, а приїхав.
Давайте ми людині, яка щойно задала це питання, кстати, до речі, питання таке, да?
А ви ще є з нами на зв'язку?
Молодець.
Можливо, можна обрати, чи альбом, чи футболку, чи два квитки, ні?
Ну, я вважаю, що квитки це буде краще, ні, Женька?
Ну да, хочете на концерт, приходьте завтра, 23 листопада.
Приходьте на концерт. Приходьте на концерт, а там футболок просто безліч.
Презентація альбому «В тобі».
А в нас ще кажуть, що є ця людина. Ви ще з нами?
Да, я з вами ще.
У вас є можливість завтра піти на концерт?
Так, звичайно, я знайду таку можливість піти на концерт.
А вам буде приємно, якщо ми додамо ще або альбом, або футболку? Вибирайте.
Звичайно, давайте, напевно, футболку.
Що? Женя?
Так.
Альбом я собі придбаю, а футболка, я думаю, якась ексклюзивна все ж таки.
А розмір ваш? Розмір ваш?
Якщо не наш. О, це мій розмір, так, це мій.
Ну, все добре, <laughs> вгадали. Дякуємо вам за дзвіночок. Залишайтеся з Гутен Морген. Гурту O.Torvald, вам також дякуємо, що прокинулися, за те, що <laughs> сьогодні для нас, для Гутен Морген, ви переможці.
Ми зібралися зграти ще одну пісню.
Та хватить вже.
Да, хватить, ну да.
<laughs> Та давай.
Ну давайте ще разочок, давайте.
Да? Ще граємо?
Кусочок, да давайте грати. Що?
Коротше, Денчик, я наступного разу Вадима 50 баксів не занесу. Я не знаю, щось він не відпрацьовує взагалі те, що мені.
Як це не працьовую?
Я не знаю, що.
Режисер каже, гоніть їх до біса, а я кажу, давайте грайте. Ви що?
Перестроїли?
<laughs>
Перестроїли? Трек має назву «Не вона».
Что они еще играют? А что это сам?
Не вона, кров з молоком, роками витримана, добрим вином. Не вона, 25+, марихуана, повільний блюз, видихає дим, курить після сексу з ним. Донька мамина, не вона, не вона, зламаний кайф переслуховує Beautiful Life. Не вона, перший в клуб, в неї закоханий, навіть YouTube видихає дим, курить після сексу з ним. Гола та смішна, не вона, не вона, не вона, не вона, не вона. Кров з молоком, роками витримана, добрим вином. Yeah. Видихає дим, курить після Мила і файна, не вона, не вона, не вона, не вона.
Доброго ранку, гурт O.Torvald. Женя Галич щойно був нами перевірений на страх стосовно того, чи боїться він, що йому дадуть виконати другу пісню. Боїться. Але все ж таки виконав. Доброго ранку всім, дуже дякуємо, що ви до нас прийшли.
Дякую. Дякую вам. Дякую вам.
Дуже гарно вам відіграти.
Хлопці, так, вдалого концерту, вдалого туру, вдячних та привітних слухачів.
Ми прийдемо. Як він з нами зверхньо, да?
Жека, Жека, Жека. Ой, клас, справжній джентльмен.
Опа-па. Давай, пригай, пригай. Давай до нас. Давай, давай.
Стрибай.
Ні, я не хочу.
Ти...
Я хочу походити по барній стійці.
Добре, ти поки походи, а ви подивіться невеличку порцію корисної інформації, ми зовсім скоро повернемось. Жека, це мій гаджет. Обережніше, він надзвичайно коштовний.
От гад же ти, Женя. От же гад. Вже ти.